Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Це сіль у мене з приправами. Це 1,5 ложки майонезу. Це у нас сметанка домашня збирана. Ну, то, мабуть, буде мало. Ще ми вкинемо з ложку. Так, поки світла нема, наготую в духовку. Ось, а там тоді будемо далі робити. О, так, вимішуємо майонез і... Ой, Іванку, там є сушений часник, той, що дрібніший. Дай мені трошечки.
Де?
На холодильнику зверху в баноці. Там є грубший той, а ти мені дай той дрібніший. Бутилочка, бутилочка. Ось. Ну, відкрути, бо вона, мабуть, знов закручена, що я не відкручу. Ой, легше.
І нащо її так закручувати?
Не знаю.
Прикол.
Так, чуть-чуть сушеного часнику для запаху. Ну, можна без часнику. Ну, мені захотілося з часником. Так. І де мій меляний перець? Во, є, думаю, десь я ставила. Так. У нас світла нема від 9:30. Зараз повинно з'явитися десь. Вроді на 3 години. Виключають на 8, а включають на 3. Ну, побачимо. Чи так, чи не так. Це у нас кролятинка. Я жир той повидирала трохи з нього. Ось і зараз ми його замаринуємо. Якраз воно гарно все пройде. І буде в нас світло. І ми поставимо раз-два, поки що воно спечеться. Кролятинка раз-два печеться. Каша, булгур теж. Так, Іванку, мені треба минутку допомогти потримати рукава. Вон де він зв'язаний, тільки акуратно лампи мені не перекинь.
Мандаринки була в магазині, давай сюди ближче. Ось так. Ну, поки місце свободне, я зроблю заправку ще для булгуру. Так, зараз. Так, порізала я сюди два помідорчики невеликих. Ну, хто не хоче, може не різати, то не мусово. Моїм подобається, я врізала. От. Ось таке. Так, каша помита. Стоять рулет, не тікати. Цибулька. Ще хто хоче, може дати моркви. Тоже смачно. А хто не хоче, може не давати. Можна і без цибулі. Ну, кролик любить цибулю і сметану. Він тоді смачніший. Іванку, мені треба сину потримати рукава. Зараз, зараз, зараз. Хвилючку. Дістань мені. Так, пательню дістали. Тримай мені. Ні, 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 ні. Тримай мені рукава.
Та ж зараз, мабуть. Задовбав.
Викладаємо. Все в рукав. Так. І кружка молока. Ну, склянка хай буде. Потримай. Ну, ні.
І все. І відправимо в духовку, буде чекати світла. Заодно м'ясо промаринується. І тоді, як світло з'явиться, то воно прекрасно спечеться. І м'яско буде смачне, і каша буде смачнюща. Ось таке діло. Так що, якось так. От. Все воно буде смачно. Всім покамість пауза. Так, а перець і горошком, і лаврове листя забула вкинути, значить, буде без нього. Ну нічого. Якось так. Таке буває. Забула, положила і забула вкинути. Ну нічого. Буде пектися десь годину часу. Може 45 хвилин, в залежності, попробую, як захутко спечеться м'ясо. Ну, повинно би хутко спектися, бо то з молодих кролів м'ясо, то воно повинно хутко спектися. Ось такі діла. Так, ось так спікся мій кролик. Моя кашка спеклася. Ароматна. Зараз ми повечеряємо. І бігом, і бігом. Бігом до стріму. Так. Я візьму попробувати таке м'ясо. Потім воно остигне, будемо смакувати. Ось так. Чи солоне, чи ні? <laughs> Чуть не досолила. Ай-яй-яй, треба було трошки більше. Ну, досить смачно. Така розсипчаста. З помідоркою кашка. Чуть-чуть солонішу треба. Ну нічого. Досить смачно. Так що готуйте, запікайте, смакуйте. Всім смачного. А я поїм і біжу на стрім. Так що всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги. Всім смачного, хто буде готувати. При можливості не забудьте поширити відео в других соцмережах. І будемо спілкуватися. А зараз всім па-па-па-па.